Урок 10. 11.03.2023 року. Назва уроку «Повернення назад». Пам'ятний вірш. І почув я голос із неба, який говорив мені: напиши. Блаженні мертві, що вмирають у Господі віднині. Так каже Дух, щоб вони спочили від трудів своїх, а їхні діла ідуть за ними. Об'явлення 14:13. Ось тільки ми наближаємося до кінця, ми повинні хвилюватися про своє найближче майбутнє. Елен Уайт дала нам таку пораду. Вам слід відкинути тривоги та тягарі, проводити час якомога щасливіше та очікувати і бути готовим до раю. Свідоцтво, том 1, сторінка 424. Зазвичай ми досягли цього етапу життя і збільшили свої ресурси в порівнянні, ніж було у нас на момент народження. Що нам з цим робити? Як розпорядники, як ми повинні повернути їх власнику? Повертати те, що є Божим. Готуватись до майбутнього. Насолоджуватись нашим благословеннями. Коли ми маємо повернути? Відкладене повернення. Переваги зараз, нині. Повернення Божого. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою від тебе вимагатимуть. Тож чиє буде те, що ти надбав? Луки 12:20. Володіння багатої людини збільшилося. Він збудував більші комори і тепер задоволений. Пенсія йому забезпечена. Що не так з цією історією? Цю історію ми читаємо в Луки, 12 розділ з 13 по 21 вірші.
Самі дії не були неправильними. Як зазначив Ісус, проблема полягала в тому, що цей чоловік був жадібний. Він не хотів ділитися з іншими тим, що Бог дав йому. Луки 12:15. Поки ми маємо гарне фізичне та психічне здоров'я, ми повинні правильно використовувати все, що Бог дав нам у руки. Це силу, таланти, ресурси. Всі ці речі мають бути повернуті власнику. Але як? Готуймося до майбутнього. Добра людина залишає спадщину дітям своїм. Це порада із книги Притчі. Наше майбутнє ясне, бо ми нічого не принесли в цей світ і нічого не можемо взяти з собою. 1 Тимофія 6:7. Що нам робити з речами, які ми збираємося залишити? Воно все одно належить Богові, незалежно від того, настільки воно вартісне. Біблія заохочує нас передати наше опікування нашим дітям і родичам. Притчі 13:22, 1 Тимофія 5:8. Якщо немає спадкоємців, ми повинні залишити це церкві. У деяких країнах спадщина автоматично переходить до дітей. Якщо закони про спадщину у вашій країні не відповідають вашим намірам, вам слід написати заповіт, щоб ваша спадщина залишилася потрібним людям. Насолоджуємося нашими благословеннями. Бо багатство не вічне і вінець не для всіх поколінь. Приповісті 27:24. Чи отримали ви благословення від Бога? Насолоджуйтеся ними, не марнуйте їх, використовуйте з розумом. Порада із Притчі 27:23. Віддайте Богові свої десятини та пожертвування. Повторення закону 12:11. Задовільняйте потреби своїх домашніх. Притчі 27:27. Не забувайте про нужденних. Якова 1:27.
Тепер від нас залежить, щоб зробити так, щоб те, чим ми були благословені, могло бути благословенням для іншим і сприяти Божій роботі. Спадок помираючих є жалюгідною заміною живої доброзичливості. Слуги Божі повинні складати свою волю щодня, як в добрих справах, так і в щедрих пожертвуваннях Богу. Це поради щодо управління, сторінка 326. Коли потрібно повертати? Відкладене повернення. При цьому ж дивимося не на те, що видимо, а на те, що невидиме. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. 2 Коринтян 4:18. Коли ми дорослішаємо, ми схильні чіплятися за своє майно. Цього ніколи не буває достатньо. Чим багатший ти, тим багатшим хочеш бути. Еклезіаст 5:10. Ця пастка від сатани, щоб віддалити нас від Бога. Але Біблія заохочує нас ніколи не покладати надії на багатство. 1 Тимофія 6:17. Але бути задоволений тим, що маємо. Притчі 38. Деякі люди не повертають Богові те, що вони можуть зробити сьогодні, тому що бояться, що їм може не вистачити в старості. Таким чином, ми позбавляємо людей благословень, які вони могли б отримати зараз. І таким чином ми позбавляємо себе благословень. Переваги зараз. Та пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі здатність примножувати багатство. Повторення закону 8:18. Бог є володарем всього, що ми маємо. Псалом 24, перший вірш, Євреїв 3:4. Він дає нам життя, існування та силу отримати те, що ми маємо. Які переваги дає повернення Богові, поки ми живі?
Дарувальник може побачити результати своєї пожертви, наприклад, нова будівля для церкви, молода людина, яка навчається в університеті, жертвує на євангельську програму. Приймаюча особа або служіння можуть отримати користь сьогодні, коли є нагальна потреба. Це гідний приклад щедрості та любові до інших. Зменшує вплив збагачення. Гарантує, що пожертвування буде передано належній організації, оскільки немає судів, або не замішані невдоволені родичі. Це показує, що серце того, хто дає, повернулося від егоїзму до альтруїзму. Ми збираємо скарби на небі. В книзі «Свідчення для церкви», том 1, сторінка 77 і 423, ми читаємо такі слова. Якби вони, тобто люди похилого віку, зайняли позицію, якої хоче Бог, їхні останні дні могли б бути найкращими та найщасливішими. Ті, хто має дітей, на чию чесність і розумне управління вони мають підстави довіряти, повинні дозволити своїм дітям зробити їх щасливими. Якщо вони цього не роблять, сатана користується їхнім браком розумових сил і керує за них. Їм слід відкинути тривоги і тягарі, натомість найщасливіше проводити час і очікувати небес.